Доброго ранку, дорога церква. Дякуємо Богу за новий день, що ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. І це велика милість від Господа, що ми можемо так збиратися в домі молитві, благословляти один одного, бажати добра один одного, співати, радіти, служити в ім'я Господа Ісуса Христа. І я хочу спочатку зачитати слово з нашого Писання, і це до Колосян, третій розділ, сімнадцятий, і потім двадцять третій, двадцять четвертий вірші. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякую через Нього Богові Отцеві. двадцять третій. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. Слава нашому Богу! Мені дуже подобаються ці місця Писання, тому що наше життя, воно все построєно в мене, як, як я відповідаю за стройку і працюю вже двадцять шість років в будівництві, то в мене все строїться на тому, щоб гарно зробити роботу. І останні чотирнадцять років, як я в церкві, то я роблю все як для Господа. В церкві так вчили мене, і я так почав робити, і я бачив, як Бог благословляє, як Бог дає і роботу, дає відповіді на питання, дає гарних і робочих, і людей. І ми робимо роботу як для Бога, а не як для людей. І коли це в моєму житті це почалося, я коли це почав виповнювати, то я бачив в своїй сім'ї, в своєму житті, в своїй родині, в роботі я бачив Боже благословіння. Тому ми з вами робимо роботу, свою роботу і в служінні. І це не тільки робота по будівництву або по стройці, також це робота, яка зв'язана з служінням, різним служінням. Також ця робота зв'язана із, коли ми несемо Євангеліє, добру звістку, то ми повинні це робити як для Господа, тому що це наша головна задача, щоб люди спасалися і спасалися, коли вони нас бачать, коли вони бачать, коли, коли ми проповідуємо і несемо звістку, щоб вони нас коли бачили, коли ми працюємо, робимо, не тільки десь на роботі, також і в церкві, коли ми будуємо, щоб люди бачили, що Господь з нами, що Його рука, вона з нами. Тому в мене, ми от з Тарасом І на сьогоднішній момент ми в церкві Свята Трійця, ми робимо деякі перебудови, ми робимо перепланіровку з, по тротуарній плитці, потім по, по питанню, ну, він ще більше, більше розкаже про це. І я би хотів, щоб ми зараз помолилися, а тоді Тарас доповнив. Алілуя, слава тобі ж, наш дорогий Батько Небесний, ми вдячні Тобі, Господь, за Твою милість, за Твою любов, за Твою доброту до нас, Господь.
Наш Боже, ми дякуємо Тобі, Ісусе, за любов, Господь. Нехай буде все так, Господь.
Ми вдячні, що в цей ранок ми можемо збиратися для того, щоб прославилося Твоє ім'я, Господь.
Ти допоміг нам цього часу. Благослови, Ісусе, ми дякуємо Тобі, Господь.
Ми вдячні за церкву Твою, Господь, за сім'ю Твою, Господь.
Побачимо нас Твоє, Господь,
Ми вдячні, що ми можемо тут служити, працювати і прославляти Твоє ім'я, Господі.
Благослови, збережи, Ісусе, Господь.
Ми вдячні за дім молитви, Господь.
Нехай буде Господь.
Ми вдячні, що ми живемо в Харкові. Ми вдячні, що ми живемо в Україні, Господь.
Нехай Господь.
І в цьому місці, і в цій країні ми можемо служити і прославляти Його ім'я, Господь.
Ісус, Господь. Тобі хвала, Тобі дякую, Ісусе.
Ми просимо Тебе, щоб Ти нас благословляв, щоб Ти дав нам рівнування, Господь, і по слову, і по ділу, і по служінню, Господь, щоб ми мали гаряче серце, щоб ми любили людей, щоб ми допомагали один одного.
Так, Ісусе, Боже, так. Так, Ісусе.
І ми, Господі, просимо цю відповідь від Тебе, Господь, щоб ми бачили завжди Твою руку в нашому житті, Господь, і ми за все Тобі вдячні.
Даруй мудрості всьому, Господи, дякую Тобі. Нехай буде
І все віддаємо Твої руки і довіряємо Тобі, Господь.
благослови.
І ми обіцяємо, що ми будемо робити як для Господа Ісуса Христа, Господь.
Так,
І ми будемо йти за Тобою в Твоєму ділі, в Твоїх словах, в Твоїй істині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тарас, розкажи, недовго, но розкажи, що ви там робите у нас, чим ви займаєтесь, і що, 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 розкажи.
Е, найперше, я відповідальний в області за будівництво. Дякуємо команді, з якою я працюю, і вже трошечки більше року. Е, все ж таки, е, коли був такий проєкт для того, щоб відновити, е, реконструювати або побудувати щось нове, то на це особисто, скажімо, я впевнений в тому, що це була воля від Бога.
Амінь, амінь, амінь.
Тому що, не дивлячись на ситуації, які нас оточують, насправді цікаво згадати той момент, коли Ной, який будувався, йому Бог конкретно сказав, що буде потоп, і не один рік він будував.
Угу.
І в Луки я хотів би зачитати, да? Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за сина, за днів сина людського.
А, їли, пили, купували, продавали, садили і будували. Тобто тут не було війни.
Угу.
Я неодноразово так говорю, що все ж таки, коли прийде закінчення світу, війна тут не передбачається. Тому ми, не дивлячись навіть на війну, на ось такі ситуації, можливо, тяжкі, які є, оточують нас, все ж таки ми займаємося будівництвом. Займаємося будівництвом для того, щоб, ну, найперше, це як наш особистий комфорт. Це є особистий комфорт. І все ж таки я не вірю в те, що, наприклад, якщо Бог дав нам час, ми побудувалися, чи особистий будинок, чи дім молитви, чи, можливо, там реабілітаційні центри, і нам не потрібно за ними вести порядок.
Угу.
Проходять якісь роки, щось старіє, щось ламається, і нам приходиться щось відновлювати. От. І на сьогоднішній день все ж таки в церкві Свята Трійця проводимо таку невеличку реконструкцію тротуарної плитки, тому що пройшло багато часу, і кожна річ вона потребує для відновлення.
Угу. Угу.
Ось тим на сьогоднішній день ми займаємося в церкві Свята Трійця.
Амінь. Так.
Відновлюємо, ремонтуємо, <laughs> нічого не викидаємо, щось десь рівняємо.
Хотів до тебе таке питання задати. А як це от, от твоє ставлення, що ось кажуть люди, що навколо війна, що не знаєш коли, куди, де прилетить, а ми ось строїмося, ми покупаємо дома, бу-, дом, ну, будинки молитви, реконструкції, ти от кажеш, ти їздиш ось по області, я знаю, що ти там построїв, там построїв, там реконструкцію зробив, там відновив, там відновив. Як ти відносишся до того, що от навколо війна і воно може прилетіти? Може і не потрібно цього робити? Ну, не строїть ці дома, не покупати ці дома молитви, не робити цю реконструкцію, все одно. Може, це все треба зробити після війни? Як твоє відношення до цього?
Ну, насправді, я все ж таки думаю, що м, така сфера, як будівництво, вона навпаки заохочує людей жити.
Амінь.
Тому що е, коли люди бачаться, коли щось робиться, наприклад, там для міста або для села, або людина особисто щось робить в себе на своєму участку землі, то е, воно навпаки, знаєте, як підбадьорює. Ну, наприклад, там, скажімо, е, зробив сусід е, якусь, я не знаю, там, нову бесідку, там, наприклад, да, там, чи, чи зробив якесь там накриття там, для машини, наприклад, да, і ти дивишся вже на наступний рік там забор помінявся, і людина, яка живе рядом або навпроти, вже вона теж дивиться, вже щось планує.
Десь має надію, що...
Да, десь якусь має, тобто хтось один задає тон, наприклад, і вже потім остальні вони підтягуються.
Да.
Я не знаю, мабуть, все ж таки це віра або повна довіра Богу, що все ж таки Бог захистить і збереже.
Що? Захистить, да.
І навіть цей період часу Ми все ж таки будуємося, робимо, відновлюємо.
Амінь.
Приємно, чесно, дивитися, наприклад, коли ми зараз їдемо по місту, там от ми проїжджаємо там Мерефа, Пісочин, Харків, дуже багато відновлюють дороги, тротуари роблять дуже багато для людей.
Да. Амінь. Да.
Ну, кажеться, для чого робити? Тут ж війна на вулиці.
Амінь.
Люди ходять, щоб ходили нормально, безпечно, їздили на велосипедах, на машинах, хоч і навіть війна йде.
Угу.
Тобто це показує тим, що держава дбає про міста. Ми як церква, ми як християни церкви показуємо тим в області, що ми дбаємо про наших людей в селах, в невеличких містах, селищах, і хочемо їм допомогти, все ж таки тим самим дати надію, що е, рано чи пізно війна закінчується, а людина далі продовжує жити.
Да.
І цим самим користуємося часом для того, щоб усе ж таки зробити для слави Божої навіть цей проект.
Амінь. Амінь. Да. Слава Богу. Слава Богу. Гаразд, дорогі, я дякую Богу за те, що в нас є такий короткий час для того, щоб ми когось піддержали, когось іменно підтримали, може, когось підбадьорили, Господь. І ми вдячні кожному, хто буде дивитися, і може хтось час дивиться, моліться. Тому що в молитві це велика підтримка, щоб через молитву Господь підтримує нас, підтримує також вас, тому що коли церква строїться, то люди навколо бачать, що є надія, є життя, є якась ціль, є благословіння, і ми це бачимо в своєму житті і хочемо, щоб також і ви бачили в своєму житті Боже благословіння.
Амінь.
Нехай Бог вас благословить, тримайтеся, перемога буде за Україною, тому що на нашому боці Ісус Христос. Амінь.
Амінь.
Хочу, щоб ти, Тарас, помолився.
Амінь.
Гаразд.
Так, наш добрий Бог і Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти допоміг нам до цього часу, Ти благословив наше життя, Ти зберіг наші сім'ї, Ти благословив наші доми, Ти благословив наші церкви, де ми знаходимося, де ми трудимося, де ми прославляємо Твоє ім'я.
Алілуя, слава тобі,
Я дякую Тобі, Ісусе, разом з тим просимо Тебе, Господь, допоможи, щоб скоріше закінчилась ця війна. Ми далі, Господи, будемо жити. Ми віримо в те, що Ти дасиш нам, Господи, все необхідне, Господь.
Амінь.
Можливо, хтось щось втратив в своєму житті, але головне, щоб не втратили віру і довіру в Тобі, Господь.
Чотири.
Боже, я прошу Тебе, даруй мудрості нам, як служителям, іти вперед, іти, не оглядаючись назад.
Амінь. Да. Амінь. Амінь. Так.
Всі плани, всі проекти, які плануємо ще, Господь, даруй сили і мудрості, як правильно їх зробити, Господь.
Так.
Можливо, Хтось із людей ще не має цієї повної довіри Тобі. Я прошу Тебе, зміцни, зціли їхні серця, душі, дух, тіло, для того, щоб вони повністю лише Тобі довірялися. Разом з тим ми бачимо Твою руку допомоги, Твою охорону, Господь. Ми дякуємо Тобі, Твою любов і милість до кожного із нас. Дякуємо Тобі, наш Господь. Благослови і надалі цей день, благослови наступні дні нашого життя, і нехай, Господи, повний мир повернеться до України. Ми Тобі дякуємо за все і благословляємо Твоє ім'я, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
І скажемо славну молитву:
Благодать Господа нашого Ісуса Христа,
і любов Бога Отця
та єднання Святого Духа
хай буде з нами.
Амінь.